Це так смачно, що словами не передати. Смакоту подаємо до будь-якого гарніру, до салату. А можна котлети подати просто із смачним соусом. Приготуємо смачного соусу із квашених солоних помідорчиків. Як? А легко й просто. У нас домашні квашені помідорчики. Соус приготуємо у блендері. У чашу блендера помістили помідори, почистили часничок, додаємо сметану і все перебиваємо. Усе перетираємо блендером. Соус за смаком солимо та перчимо. Ми взагалі не солимо, бо у нас солоненькі помідорчики. Все змішуємо, перемішуємо і неймовірно смачний соус готовий. Пікантний соус, смачненький. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Це так смачно, що словами не передати.